Святкування чотирьохсотп'ятдесятиліття Почаївської ікони, приїзд патріарха Кирила, демонстрація власної потуги і позиції. Всі ці чинники вплинули на те, що п'ятого серпня представники У П Ц та У П Ц К П багаточисельно прибули помолитися до Почаєва. На Божественній літургії Української православної церкви Київського патріархату були присутні також Свобода, Українська народна партія, КУН і навіть воїни УПА. Однак не всі молільники У П Ц К П залишились до кінця на літургії, дехто пішов подивитися лавру.
Ми вже подивилися, йдемо туди подивимося.
На, на літургію і до лаври потрошки.
Згодом вже не поодинці, а великою хресною ходою до стін лаври вирушили духовенство, вірні і, звичайно, політичні партії. Спочатку літургійні співи та молитви, а потім запальні промови і також аргументація, різна за формою і звучанням.
В нашій Україні одна наша українська помісна має бути церква, до якої ми прагнемо.
До якої ми прагнемо.
А нам у Росії, Росію, Росія нам не потрібна. Ми можемо жити без Росії.
Буде міцна українська держава і Українська незалежна православна церква Київського патріархату.
От вони співають там "Святий, моли Бога за нас". А ми кажемо: "Моли Бога о нас", яка різниця? Чого було відділятися? Скажіть, чого було їм відділятися? Що їх не устраює? Вони політики, вони не, не віруючі, вони політики.
Ми гордий народ, то чому ми повинні схилять перед нею чоло?
Найпереконливішим аргументом з обох сторін виявився крик. І поки жодних видимих результатів. Тетяна Шпайхер спеціально для SOBORnews.